Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться
Це дуже правильне рішення ви зараз прийняли.
Правильно, ну, жалко.
Все будет хорошо.
Життя, життя найголовніше.
Все будет хорошо.
С огромным котиком пугливым очень, очень боится.
Потрібно виїжджати. Тим, ми, ми б сиділи, в нас мала дитина.
Місто Покровськ Донецької області. Зараз ворог намагається наступати саме на цьому напрямку, щоб захопити місто. Вибухи не вщухають ні на хвилину, постійно чутно канонаду бойових дій. Продовжується евакуація цивільного населення, але ще чимало людей залишається тут.
Сильно начинают греметь по ночам, почти нет возможности отдыхать.
Очень страшно. Мы просто не спим уже вообще.
Приходится покинуть на время город. Я думаю, это не навсегда.
Ну, так как в эти последние дни гэпает, это очень страшно.
А, это может.
А скільки маленькі?
П'ять місяців.
Тут народилася вже в Покровську, да?
Да, да. Буквально місяць назад ми ще на сто процентів були уверені, що воно сюди не дойде і ми будемо тут ще жити. Працювати, ми ж працювали як. Ну, а тепер приходиться виїжджати.
Мебель полностью все, бытовая техника, все пооставляли. Мы взяли только немножко теплых вещей, потому что, я еще раз говорю, мы хотим вернуться в нормальный город.
Ми вже шестий раз виїжджаємо. Ми з одного села в друге село, потім в Донецьк, потім ще. Ми сиділи під обстрілами, так що ми знаємо, що це вже лягає артилерія. Вже
Ну, уезжаем в Черновицкую область. Там у нас дочка уже вот сняла квартиру, едем туда. Дочка, внуки, там они, ну, еще до этого времени они еще уехали в октябре месяце. Работают, в школу ходят. Ну, а мы как?
Мы завершающие. С огромным котиком пугливым очень, очень боится. Вот он подает свою.
Куди поїдете?
Дніпропетровську область. А куди? Поїдемо, будемо там поки. З кицькою.
З Київської?
Ну, не бросимо же ми її. Да.
Жити тут з кожним днем стає дедалі складніше, оскільки магазини та аптеки і весь інший бізнес потроху зачиняються.
Не за что выезжать. Вы же знаете прекрасно, что это за эти, куда ехать, куда, с чем. А для работы ты уже старый. И чтобы куда-то выехать, понимаете, финансово, ну нет, вот понимаете, ну не за что. Ну вот, ну не за что и все. Вот как вот приехать и за что жить, и там тоже работу. Ну где можно вот найти, понимаете? Очень тяжело.
Я отсюда, да. Семью вывел в Днепр. Ну там тоже тяжело. За квартиру надо платить. А тут я давным-давно работаю. двадцать семь лет уже живу. Семья, две дочки.
Видите, торгуем пока. Пока обстановка позволяет.
Квартира же надо платить. Как-то же надо жить, чтобы выйти на этом положение. А так сидеть дома, неделю я сидел. Смотрю, очень трудно. Каждый день продукты надо куплять.
Если бы так была бы возможность, конечно, бы выехал и вернулся.
Трудно.
Никак деньги снять не можем. И банкомат не работает.
Вот этюд тоже закрыли. Вчера работал, сегодня закрыли. Одна Петривка работает, и все. Только можно там вот по карточке, если, допустим, нет денег, по карточке.
А так только наличка.
Аптека тоже одна здесь в городе.
Покровський міський парк – одне з найулюбленіших місць відпочинку місцевого населення. Ще нещодавно тут лунав дитячий сміх і було безліч людей. Зараз тут суцільна тиша, порожньо, а на фоні лунає канонада бойових дій.
Дзвонять в кол-центр, реєструються на підходящий для себе день і нам передають списки, ми відмічаємо і відправляємо людей.
В місті триває постійна евакуація населення. За останніми даними, тут ще залишається близько двох десятків тисяч людей.
Евакуюємо звідсіля на автобусах, а там їх приймають, реєструють і відправляють далі.
На эвакуационный поезд в Хмельницк.
Переживем, сколько пока есть возможность. Ну, желательно мы, конечно, хотим вернуться назад, чтобы здесь было все хорошо и спокойно, как раньше, в мирный наш любимый город Покровск.
Може ж, дасть Бог, вернемося хоч сюди. А взагалі хочемо додому. Ну, як і всі.
Все сели?